А. Антилопа для газелі малювала акварелі, аличу і абрикоси, авокадо альбатросів. Акварелі було мало, і на агрос вже не стало. Б. Бичок, бичок, лягай на бочок, не буцькайся ріжками, не брикайся ніжками. В. Ведмежата посварились, вмить за чубики вхопились. Чого чубляться щосили, з медом глек не поділили. Г. Грім. Гуркоче громовиця, крає небо блискавиця, гуркіт землю потряса, вишумовує гроза. Ґ. Гава ґудзика на ганку пришивала з позаранку. Гедзик мимо пролітав, гаву гречно привітав. Д. День народження дельфін відзначає не один. Прибули до нього нині далматини на машині, дико й динго на джейрані, дикобраз у шарабані. Для гостей цих носоріг вже двадцятий спік пиріг. Е. Ему добре в зоопарку. І просторо, і не жарко. Тато візьме доню Емму на екскурсію до Ему. Є. Єнот компоту наварив, єхидну в гості запросив. Жде пожде, але єхидни щось не видно та й не видно. З передсердя весь компот випив сам тоді єнот. Ж. Чорний жук жукові каже: "Ох і чорний ти, як сажа". Жук на це розсердивсь дуже: "Так і ти ж не білий, друже". З. В ліс зозуленька летіла, черевички загубила. Вранці виросли з травички зозулині черевички. И. Слів на букву И немає. Еля сумно промовляє, а Сергійко їй: "Не хнич, є на світі слово ич". І. Ішачок не кричить, він тихенько стоїть, або ляже на бочок іграшковий ішачок. Ї. Їжаче, їжаче, вовчик здивувався, чом у тебе кожушок голочками взявся? Їжачок сміється: це тому, вовчисько, щоби не підходив ти до мене близько.
Йот. Й. Йорж татусь, йоржиха мати, їхні діти йорженята. До бабусі на обід йде увесь йоржистий рід. К. На подвір'ї качечка кличе каченяточок. Крякі-кряк, крякі-кряк, йдіть перевальцем ось так. Л. Люлі-люлі, лелечата, колихає діток мати, колисає, присипляє, колискової співає. Люлі-люлі під вікном, ходить нишком тихий сон. М. На мольберті я малюю місяць, зіроньку ясную, наш будиночок, машину, кицю Мурку, мишку Зіну, братика й сестричку Мілу і матусю мою милу. А ось тут в куточку я, це уся моя сім'я.